Одеську традицію вишиванкового фестивалю, що існує з дві тисячі дев'ятого року, відновлено. Величезний державний прапор повільно розгортається на Потьомкінських сходах під звуки козацького маршу. Як і завжди, його довжина дорівнює кількості років незалежної України. Під полотнищем бігають дітлахи, що дуже символічно, на думку батьків, малечу оберігає символ незалежної держави. А на горі прапор зустрічають ветерани, яким через поранення важко пересуватися сходами. Мета акції не лише яскраво відсвяткувати, а й зібрати кошти на відновлення поранених морпіхів тридцять дев'ятої бригади.
Ми відчуваємо, що одеситам важливо разом проживати такі важливі патріотичні свята, відчувати єдність, бачити один одного і приходити на спільні акції, які підтримують наш бойовий дух.
Святкові дні – нагода поговорити про серйозне, вважають організатори акції «Дзеркало незалежності». Вони запропонували перехожим відповісти на запитання, що я зробив для перемоги. На театральній площі встановили велике дзеркало, щоб кожен міг дати відверту відповідь, дивлячись собі в очі.
Ми попали з тобою в полон. На жаль, на жаль, Маріуполь не встояв, але ми і надалі будемо з тобою і далі захищати. Ми трошки приведемо себе у форму, вилікуємось, і ворог не утримує нашу державу, він обламає зуби.
На фестивалі кобзарсько-лірницького мистецтва у дворі наукової бібліотеки відновили традиції. Адже в Одесі на вулиці Малій Арнаутській до двадцятих років минулого століття існувала кобзарська майстерня. Бандури, кобзи та ліри, виготовлені там, і досі зберігаються в музеях України.
На українській лірі зазвичай три-чотири струни. Середня струна – це співаниця. Саме вона і виграє нам мелодію.
Одеські музиканти відроджують старовинне мистецтво, виконуючи думи та чумацькі пісні, які співали за часів козацтва, коли чумаки їздили на Куяльницький лиман за сіллю.
Косіть, хлопці, пшеницю, накривайте метлицю, косіть, хлопці, осоку, пасіть коней до смаку, косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одес. А Одеса рідна мати, не даже нам загибати, а Одеса рідна мати.
Через постійну небезпеку обстрілів організатори цього року відмовилися від традиційного вишиванкового ланцюга. Натомість інша одеська традиція залишилася незмінною. Масовий диктант з української біля пам'ятника Дюку відбудеться вже за тиждень, напередодні першого вересня. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.